Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, а сьогодні ми поговоримо про ефектні новинки бренду Canyon. Компанія розпочинає продаж бездротового набору, оформленого в яскравій стилістиці. Клавіатура, миша і килимок колекції Kitty Edition не залишать байдужими дітей і підлітків, які роблять свої перші кроки в освоєнні комп'ютера для навчання і дозвілля. Взагалі-то комплекти комп'ютерної периферії – це можливість придбати усе необхідне від одного бренду. І нерідко за привабливою ціною. Переваг тут чимало. Аксесуари, що входять до комплекту, як правило, чудово поєднуються один з одним як з точки зору візуальної складової, так і в плані робочих якостей. А іще виробники іноді створюють тематичні серії аксесуарів, прикладом яких якраз і слугує ось така серія Kitty Edition. Користувач отримує бездротову клавіатуру, мишу і килимок, об'єднані котячими мотивами, спеціально для поціновувачів цих ніжних і пухнастих тварин. Комплект постачається у фірмовій коробці, оформленій у характерній для бренду стилістиці. Всередині знаходиться клавіатура у сумочці з м'якої та приємної на дотик тканини, миша, килимок, набір елементів живлення, а також коротка документація. Тішить, що виробник подбав навіть про такі дрібнички, як батарейки у комплекті. Все зроблено для того, щоб ви підключили пристрій і одразу почали ним користуватися. Нічого додатково купувати не потрібно. Ну а комплектна сумочка для транспортування з такої приємної тканини – то окремий бонус. До речі, її можна використовувати не тільки під час подорожей, але й просто, якщо ви не плануєте тривалий час включати комп'ютер, можна просто захистити свою клавіатуру від пилу. Дизайн пристроїв оцінять насамперед користувачі шкільного віку, але з іншого боку, не такий вже він і дитячий. Такі аксесуари можна сміливо рекомендувати дітям та підліткам молодшої та середньої школи. Не секрет, що юні користувачі не завжди дбайливо ставляться до своїх речей. Саме тому клавіатура зроблена із практичних матеріалів і взагалі конструкція надійна. Можна сміливо розраховувати, що як клавіатура, так і комплектна миша довго зберігатимуть свій первісний вигляд. А іще привертає увагу можливість вибору кольорової палітри. Комплект представлений у трьох кольорах: чорно-фіолетовий, рожево-білий і блакитний зі світло-сірим. Можна обрати під свій особистий смак і стиль оформлення робочого місця. А тепер подивимось детальніше, що собою являє кожний з пристроїв із цього комплекту. Клавіатура має повнорозмірну розкладку зі ста клавішами, включаючи п'ятнадцять мультимедійних і повноцінний цифровий блок. Щоправда, цифровий блок тут розташований не окремо, а якби впритул до основного блоку клавіш. Зроблено це спеціально, щоб клавіатура була компактніша. В результаті вона дійсно менша, ніж більшість повнорозмірних аналогів. Такий підхід є цілком доречний, адже робочий стіл дитини, як правило, менший, ніж звичайні офісні варіанти. З одного боку, виробник подбав про економію місця на столі, а з іншого нічим не обділив цю клавіатуру. Клавіші мають незвичну скруглену форму, але їхні розміри комфортні, натискаються дуже зручно. В основу покладено перемикачі типу ножиці, які забезпечують тиху роботу і високу витривалість. Для перемикачів заявлено ресурс у десять мільйонів натискань, що можна вважати дуже хорошим показником для сучасної клавіатури. До того ж, друкувати текст за допомогою цієї клавіатури можна практично безшумно. Клавіші майже не чутно, юний користувач не буде заважати батькам або іншим членам сім'ї. Звісно, аксесуар привертає увагу своїм кольоровим оздобленням. Для клавіш виробник використовує комбінацію із чотирьох кольорів. Спершу мені здавалось, що таке рішення буде відволікати від роботи і навіть заважати, але насправді звикаєш дуже швидко. Клавіші мають приємне матове покриття, палець по ньому не ковзає. По боках наявні стилізовані вставки у вигляді котячих вусиків, фірмова фішка серії Kitty Edition. Вони помітні, але не нав'язливі. Символи на клавішах нанесені методом лазерного гравірування, тож вони не зітруться з часом. А ще тут повноцінна українська розкладка, подвійна англійські і українські літери. Респект виробнику за якісну локалізацію. За живлення відповідає пара стандартних батарейок три А. Це доволі зручно, адже клавіатуру не потрібно підзаряджати, а купити батарейки можна будь-де. Але робити це доведеться не часто, адже такі батарейки у клавіатурах та мишках за досвідом працюють місяцями. Для підключення до комп'ютера передбачено мініатюрний наноприймач, який працює на частоті два і чотири гігагерци. Технологія відпрацьовує бездоганно, жодних нарікань, навіть коли на шляху сигналу є перешкоди. Ну, наприклад, якщо системний блок комп'ютера стоїть десь глибоко там далеко під столом. На практиці клавіатура виявилася дуже зручною як для дорослих, так і для малечі. Миша також має зручну універсальну форму, але візуальні ознаки, за якими одразу вгадується приналежність до своєї серії. Аксесуар отримав середні габарити, які відповідно будуть зручними для середньої і невеликої долоні. Водночас форма нагадує силует кішки, характерна риса Kitty Edition. До послуг користувача дві основні клавіші, коліщатко прокручування з традиційними відсічками і додаткова клавіша зверху для переключення між значеннями ді пі ай. На нижній поверхні дві звичні тефлонові ніжки білого кольору. Тут же знаходиться оптичний сенсор, клавіша живлення, а також два відсіки для батарейки два А і наноприймача. Як і клавіатура, дана миша працює Дуже тихо. Отже, ваш робочий процес, гра або навчання ніяк не дратуватимуть оточуючих. І клавіатура, і миша підключаються до комп'ютера за допомогою єдиного приймача. Це дуже зручно, адже ви не займаєте зайвий ю ес бі-порт комп'ютера. Ну і для самого приймача у мишці тут у корпусі є відповідний відсік. Це зменшує ризики його загубити, що з дітьми, на жаль, іноді буває. Користуватися такою мишею зручно як дітям, так і дорослим. Єдиний нюанс, якщо у вас справді великі долоні, або ви звикли до такого класичного долонного хвату, коли уся поверхня руки лягає на мишку, то, можливо, варто придивитися до інших моделей. В інших випадках цей аксесуар не розчарує. На практиці миша чудово бігає будь-якою поверхнею, але найзручніше використовувати комплектний килимок. Він досить великий, тож дозволяє зручно розташувати як клавіатуру, так і мишу. Нижня поверхня килимка прогумована, це зроблено спеціально, щоб він не ковзав поверхнею стола. І справді він лежить так от, знаєте, монолітно, ніби створює зі столом єдину поверхню. Основний колір килимка перегукується із кольоровою гаммою самих пристроїв, а на його поверхні, окрім е, логотипу виробника, присутні стилізовані ознаки серії, форми вушок і слід котика ось тут збоку. Отже, комплект Canyon Kitty Edition можна сміливо рекомендувати дітям та підліткам, які працюють за комп'ютером або використовують його для навчання. На фоні традиційних аксесуарів пристрої даної серії мають свою унікальну візуальну харизму, але водночас залишаються цілком універсальними з огляду на характеристики і зручними та ергономічними. Компактні габарити аксесуарів дозволяють з легкістю розмістити їх навіть на невеликому дитячому столику, але ергономіка у них така, що цілком зручно ними можна користуватися, навіть якщо ви доросла людина. Друзі, на цьому все. Якщо відео сподобалося, обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Якщо виникли питання, ставте їх у коментарях. Побачимось у нових відео.